Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про самооцінку. У минулому столітті люди гналися за успішним успіхом. Мало заробляєш, досі не купив дім за містом і не займаєш керівну посаду, все. Жив би тоді і думав про себе «я невдаха». А що траплялося, коли люди таки досягали цих соціальних висот? Вони все одно відчували себе паршиво, бо звикли бігти за підвішеною на палці морквиною. Відчуття задоволеності не могло прийти. І нині ми вчимося жити без режиму встигнути все. Просто бути собою, бачити, чути, відчувати і насолоджуватися життям навіть під час війни. Як робити це, якщо самооцінка чіпляється за плінтус? Спочатку зрозуміти, чому це сталося. Може, ти взяв на себе так багато, що не зміг вивести, і тому ти собою незадоволений. Думаєш, інші можуть, а ти ні. А ще серед десяти класних коментарів про твою нову зачіску був один негативний, і ти зосередився саме на ньому і йдеш до перукарні міняти все. Поговори з собою. Розкажи собі, як другу, що ти такий, який є, зі своїми недоліками і тарганами. Не ідеальний і цим ідеальний водночас. Ми не в школі, не треба ставити собі оцінки. Похвали себе за сам процес. Вийшло – молодець. Не вийшло – теж молодець, бо ти старався. Живи, будь собою, перемагай.